Дидактична гра "Добери правильно риму". Зайчик шуркоту злякався і під кущик заховався, засміявся, сів. Так, звісно, заховався. Зайчик шурхоту злякався і під кущик заховався. Молодці, дітки. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно їсти, грати, спати. Так, звісно, спати. Темна ніч прийшла до хати, малюкам потрібно спати. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг, двір, горіх. Так, звісно, поріг. За ніч нападав білий сніг, почищу зараз я поріг. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Так, звісно, синички. Взимку коло годівнички і сороки, і синички. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу побачив, знайшов, шукав. Так, звісно, знайшов. Дід Макар по лісу йшов, нору лисячу знайшов. Вихваляється жирафа, я висока, наче дерево, шафа, стовп. Звісно ж, шафа. Вихваляється жирафа, я висока, наче шафа. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку, каструлю, брошку. Звісно, ложку. З'їв на обід я холодну окрошку, помив за собою тарілку і ложку. Молодці, дітки, правильно. У корови є малятко руде з плямами, цуценя, телятко, лошатко. Звісно, телятко. У корови є малятко, руде з плямами, телятко. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шапка, кофта, шуба. Так, звісно, шуба. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька шуба. Молодці, дітки, гарно у вас вийшло добирати риму. Чекаємо вас на слідучій грі. До побачення! Підписуйтесь на наш канал.